Всім привіт! Рада вітати на моєму YouTube каналі. Енджел також рад вас бачити на моєму YouTube каналі. Казали, що відео з котиками доволі таки популярні в інтернеті, тому Енджел відпрацьовує їжу, яку я йому даю, тим, що збиратиме мені перегляди, тому за котика, будь ласка, він тут за книгами ховається, сподіваюсь, він їх не скине. Ось, а в цьому відео я б хотіла вам розповісти про свої плани <laughs> на весну. Я б рада поспішила, бо мені здається, що він вже хоче скинути половину книг, які тут знаходяться. Ось, і почнемо ми з Бріджертонів. У мене тут от в минулому році я прочитала перші дві частини. Ось, в цьому році я хочу дочитати всю серію про Бріджертонів. Мається на увазі основна серія про вісьмох дітей. Ось. Тому я купила собі англійською п'яту та шосту частину. Ось. Це про Елоїз, To Sir Philip with Love. Це про Франческу. Це про Франческу. Потім про ще двох, про Гіацинт і Грегорі. Якось не пам'ятаю, якось на Г його звуть. Не на Г. I, B, C, D, E, H, D. Значить, на D його якось звуть. Тому будемо сподіватися, що я куплю, але я не вирішила не одразу докупляти всю серію англійською, бо хто знає, що станеться, може, мені не сподобається ця серія англійською, я не буду читати. Ось, кіт знайшов провода. Тому, можливо, в мене вже не буде кота скоро. Ось також тут у мене є українською третя та четверта частина. Боженька, не падай, будь ласка. Ось українською Бріджертони. Пропозиція джентльмена і роман з містером Бріджертоном. Кіт — це провода. Ось, я не знаю, типу, в мене вони дуже сильно асоціюються з весною, оскільки там багато квітів. Ну, мінімально в серіалі там початок весни, в них початок сезону, квітки квітнуть, оця от така прикольна штука. Типу, дівчатки розквітають і можна їх видавати заміж. Ось.
Так, кіт вподобав оцю мою несправжню квіточку, яку ви побачили на обкладинці цього відео. Вона йому дуже сподобалась. І тепер він чарується цією квіточкою. Так от, наступна книга — це XOXO від AXO. Це щось пов'язане з кей-поп айдолами і якась книжка в стилі "Ми не можемо бути разом, бо я популярний айдол, а ти ні". І тому ось так. Там є ще друга частина, але я вирішила, що оскільки я тільки знайомлюсь з автором, то я поки що куплю тільки одну книгу. Наступна — це мені подарувала подруга на Новий рік. Вона чеською книга. Ця також, так, чеською. Ось ця книга також чеською, я забула сказати. Але вона є англійською, якщо не помиляюсь. І англійською вона називається. І англійською вона називається так само. З англійської XOXO означає "цілую, обіймаю". Хто дивився пліткарку, той зрозуміє. XOXO, Gossip Girl. Так от, Ahoj tady Sam. Це також ні, це також англійська книга, якщо не помиляюсь, від Дастіна Сао. Блін, я не вмію читати, серйозно, не вмію. Вслух мається на увазі. Оригінал називається You've Reached Sam. Судячи з того, що оригінал написано англійською, книга у нас англійською в оригіналі. Але я читаю чеською. О, це вже Ласки час. Так, Ahoj tady Sam це перекладається як "Привіт, тут Сем". Ну, а англійською You reached Sam, типу, ви додзвонилися, дісталося до Сема. Ось Ласки час. Це вже від чеських авторок, від Адела Росіпалова та Алена Штраубова. Ласки час перекладається як "час для кохання". Ось це квір романчик, який я хочу прочитати цієї весни. От. Далі. У мене впали книжки. Їх треба підняти, бо що може бути гірше за впавші книжки? Правильно, тільки пом'яті книжки, які постійно мені надсилає книгарня Є. Так от, далі кохання з серії Twisted від Анни Хван, українське видання, тому що Треба ще щось пояснювати? Якщо так, то ви точно не книголюб, бо, ну, воно таке гарне, і ви мені пропонуєте купляти оригінал. Типу, я не кажу, що оригінал жахливий, але, типу, порівняйте ото з оригіналом. Це треш, воно не гарне. Далі ми спустимо оці книги мені ось сюди понижче. І книги, про які я вам розповіла, я краще підійму нагору, бо так буде краще для психічного стану мене. І бо я не можу дозволити цим книгам впасти. Вони, боже, вони такі дорогі, бо це капець. Серйозно, ціни на книгу підіймаються, а мої ті накопичення, які в мене вдома, якось не підіймаються трошки. Тому, ну, можна, будь ласка, більше знижок? Ось, далі. Теоретично це кохання від Алі Гейзелвуд. В мене весна асоціюється з романами, ромкомами, любов'ю і так далі. Тому майже всі книги, які тут будуть, це щось пов'язане з романтикою або щось, у чого на обкладинці були квіточки. Бачите, квіточки. От. Кохання в мозку Алі Гейзелвуд. Треба пояснювати, чи ми зрозуміли з теоретично це кохання, що я буду читати Гейзелвуд. Гіпотезу кохання прочитала в минулому році, тому так. Можливо, до речі, слід зробити відгук на гіпотезу кохання. Ось, бо вона доволі таки популярна. І потім можна буде зробити відгуки на кожну книгу Алі Гейзелвуд, і це буде мільйон відео, які мені підіймуть популярність. Звучить як хороша ідея на майбутнє, треба буде записати в нотатничок. Наступна книга «Шах і мат». Шах і мат. Наскільки я знаю, оці всі книги «Гіпотеза кохання», «Кохання в мозку», «Теоретичне кохання» це про всяких scientist, біологів, хіміків, просто людей, які знають природу, вивчають природу. А це, як ми можемо зрозуміти, про людей, які грають в шахмати. Ось, тому цікаво буде прочитати це щось незвичне. Обережненько. До речі, хто не знав, з Бріджертонів моя улюблена персонажка Елоїз, а прикол в тому, що я терпіти не можу Пенелопу. Не знаю навіщо. Скоріше за все, мене зараз ненавидять абсолютно всі, але так, я можу признатись в тому, що я ненавиджу Пенелопу. Третій сезон Бріджертонів для мене був мукою, якщо чесно. Але пропустимо, пішли далі. «Тисяча ударів серця».
Тут намальована вона світла, весняна, така фіолетова. Тут гарна дівчинка-блондиночка і, ну, тут явно ви слідкуєте тут якийсь такий весняний вайб, бо якщо ні, то я не знаю, що ви тут робите. Тут всі повинні слідкувати мій весняний вайб. Ні до чого вас не змушую, просто у мене таке настрій, такий bad girl, тому вибачаємо. Кажу одразу, все, що я запланувала прочитати на весну, я не факт, що прочитаю. От прям взагалі не факт, що я це все прочитаю. Тому я хочу це прочитати, але я не факт, що це прочитаю. Скільки раз ще про це скажу. Наступна книга — це «Усе, що з нами на віки» від Artbooks. Кажу одразу, я не люблю помальовані зрізи. Оце мені подружка подарувала з намальованим зрізом, я була дуже вдячна і досі тобі вдячна. Ось. Тому я люблю, коли звичайний зріз або просто одний колір, щоб я, коли ліплю стікери, я не псувала книгу. Бо, як на мене, це псується. І дякувати книгарні є. Мій примірничок отут з якоюсь шнягою, отут якась шняга. А ви розумієте, що я не в Україні живу. Хто не знав, вітаю, я не в Україні живу. Воно, поки я подам про те, що це пошкоджена книга, поки воно доїде до них, потім воно повернеться мені вже інше. Це треш, я вирішила, що я просто буду вам жалітися, і ви будете мене слухати. От. А воно важке. А! Дуже весело живеться мені зі мною, бо розумні думки мене переслідують, але здебільшого я швидше. Ось. Треба їх зрівняти, але в мене не виходить, тому будемо просто помолитися, щоб воно не впало мені на голову. Далі це усе, що <laughs> між нами на віки. Згадайте, будь ласка, що я зараз сказала, що не люблю помальовані зрізи. Тому що дитятки, дівчонки, хлопчишки і так далі, треба читати опис книги, бо там написано було з кольоровим зрізом, а я не прочитала, що вона з кольоровим зрізом, і отримала оце. І, типу, я за це заплатила, я це купила свідомо, а воно приїхало оце, і я така, типу... По-перше, вони дві не однакові, хоча це одна авторка, одна серія, і, типу, це ріже око. Від цього хочеться плакати. По-друге, я це зіпсую наліпками, і це, ну, я буду плакати з цього. Якщо я не буду плакати з того, що вони не однакові, я буду плакати з того, що я зіпсувала зріз. І це жахливо і просто доводить мене до істерики.
Наступні дві книги я краще не буду намагатися запхати до цієї вежі. Цю вежу повністю ви побачили на початку цього відео, також можете побачити на прев'ю цього відео, тому останні дві книги просто будуть в мене. Нове видавництво так, книга «Попіл лине до неба», що я бачила з Тіктоку, так те, що я з цієї книги буду ридати, але якраз після оцієї дози цукру мені треба оце. От, бо, ну, стільки цукру, як тут. От. І мене хватить діабет, і я така, хопа! Передаємо, посолимо моє життя. І все буде ок. Отак. Мені здається, це погана ідея опирати книгу на дуже-дуже ненадійний стовпчик, гору, вежу, яка може впасти. І я не впевнена, що я піймаю всі книги, але I'm just a girl. Остання книга, яку я хочу прочитати, це 50 слів після дощу. Це 100% не буде щось мило романтичне, але, ну, тут рожеве дерево, а тут рожевий зріз. Тому так, будемо сподіватись, що, ну, я ж кажу, після цього всього мені треба доза солі. А можливо, не після цього всього, а я не знаю, десь половину з цього прочитаю. Дозану себе солью, прочитаю оце, дозану себе ще однією солью, і <laughs> буде весело. Ось. Тому так. І того, мої плани на весну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як рахувати? Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Мої плани на весну складають 16 книг. Скільки з цього я прочитаю, це вже інше питання, на яке я не буду вам відповідати, бо я не знаю, скільки з цього я прочитаю. Буду сподіватися, що я прочитаю хоча б всіх Бріджертонів, як я хотіла. І на цьому, в принципі, все. Ось, дякую всім за перегляд. Зараз візьмемо квіточку, щоб виглядати більш жіночно. Ось. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Побачимось в наступному відео і до побачення!